Зінченко визнав, що скоїв злочин через негативні висловлювання Ірини Фаріон щодо російськомовних. Принаймні такі висновки можна зробити з аудіозапису, який заслухали під час чергового засідання у справі вбивства мовознавиці. На ньому Зінченко зізнається у скоєному і каже, що грошей за свій вчинок не отримував. Натомість скоїв злочин через особисту неприязнь до Ірини Фаріон.
Э, Малый, ну ты скажи, ты хоть нажил пару рублей с этого движения? С. Нет. Э, так, а для чего ты сидишь? Э, на э, нецензурная лексика, ты подписывался на все это, если даже не нажил денег за все это. Что, на почве этого самого дел... на почве этого самого делали все это? Сделали работу, убили человека, я понял. Ну кассу дали или вы на почве патриотизма все это делали? С. На почве личной неприязни. Два. Э, на почве личной неприязни? С. Да. Э, Два. А, это насколько надо быть? Ты же даже с ней знаком не был. С. Ну да. Ну какая... Два. Ну какая может быть личная неприязнь? Но она высказывалась плохо. Высказывалась плохо про кого? Про что? С. Ну в мой адрес. Два. В твой адрес? С. Ну не конкретно в мой. Два. А в чей? С. Русскоговорящих. Но если ты уже э, отнял жизнь, ну тогда уже э, чего ты кричишь, что ты в отказе? И что в отказе меня там будут прессовать? С. За что прессовать? Два. Это за нее же. С. Так меня же поймали. Два. Вася, ты что, тупой, ты не понимаешь, что людей ловят, садят в клетки за нее? С. Ну так, меня же поймали уже, и я же э, подозреваюсь по этому делу.
Однак, за словами Зінченка, ці слова він казав під примусом. Мовляв, під час тих розмов сусіди по камері принижували його і спонукали визнати провину.
Я вважаю, що е, е, де юре е, цей доказ недопустимий, оскільки насправді е, на мене е, е, в розмовах, які не були зараз е, долучені, е, принижили, по-перше, мою честь і гідність, а по-друге, просто відверто спонукали е, визнати свою, визнати свою провину. А після того, як е, е, я казав просто, що, що від мене відстали, то насправді тиск просто зменшиться. Тобто я вважаю, е, підсумую, що, по-перше, я вважаю цей доказ недопустимим, ну, але це я зараз не можу ніяк довести. А по-друге, те, що там сказано, воно не є правдою, бо я казав, що від мене просто відстало, бо на мене чинили тиск.
Відповіддю на це прокурор запропонував суддям включити аудіозапис із цими розмовами, аби зрозуміти, чи був тиск на Зінченка.
Ну, ну кассу дали или что? Или вы на, на почве патриотизма это делали? На почве личной неприязни. Ты ж даже с ней знаком не был.
Ну, ну так какая может быть личная неприязнь?
Ну, высказывалась плохо.
Высказывалась плохо про кого? Про что?
Ну, мой адрес.
В твой адрес?
Ну, не конкретно, а в
А в чей?
Ну, русскоговорящий.
Також під час розмови зі співкамерниками Зінченко зазначав, начебто в СІЗО його посадили для того, щоб сховати.
Малой, ты сколько уже здесь? С, с субботы. Э, два, неделю? С, да. Э, два. Дядя, то они могут так держать, значит, и нас так могут держать. С. Нет, нет, это только меня, это у меня типа э, такий специальный захист. Два, специальный захист. С, да. Э, это по новой оформляешь? Э, два, дядя, ты понимаешь, что они просто тебя прячут? С, понимаю, у меня тут в документах так и написано, что они меня прячут.
Впродовж засідання адвокат Зінченка Сулима уважно перечитував статті Кримінально-процесуального кодексу України. Наприкінці Зінченко неочікувано захотів поговорити з журналістами.
З приводу особистої неприязні, так, щодо Ірини Фаріон, чому вона була?
Я ж кажу, що цей аудіозапис не відповідає дійсності, тому що я казав те, що людина хотіла, а не те, що я сказав.
Тобто у вас не було особистої неприязні?
На даному, на даному етапі розслідування від дачі показів відмовляюся.
Попри відмову будь-що розповідати про мотиви вбивства, Зінченко захотів подякувати своїй групі підтримки. Каже, йому допомагають не тільки словесно, а й матеріально.
Я хотів би подякувати кожному і кожній як за матеріальну, так і за моральну підтримку. Тобто завдяки вам я можу себе почувати дуже комфортно, наскільки це можливо в умовах СІЗО.
Донька Ірини Фаріон Софія відреагувала на слова Зінченка про мотив вбивства її матері.
Ви побачили розмовники, розмовні розмови Зінченка з співкамерниками, де він зізнався, що він вбив Ірину Фаріон. Ось все, що треба було довести. Це, звичайно, боляче чути, але це вкотре доводить, що він її вбив не просто, він її вбив як громадського діяча, патріотку, захисницю мови. І вона, на його думку, і його нотатках, і він казав, що вона розколювала суспільство на російськомовних і україномовних. Тому він чітко сказав, що вона зневажала російськомовних. І за це він її вбив, і за це жодної копійки він не отримав. Це була просто неприязнь, але я хочу сказати, що ніхто не має права забирати людське життя.
Отож, суд завершив вивчати письмові докази щодо вбивства Ірини Фаріон. Наступне засідання має відбутися вже другого вересня. На ньому планують допитувати потерпілу, доньку Ірини Фаріон Софію Особу. Карина Нечитайло, Валерій Змієвський, телеканал ен те а.